Всім привіт! Сьогодні я продовжую тестувати лампи з Aliexpress, і цього разу я перевіряю EL34 в підсилювачі за мотивами JCM800 2204. Тож, поїхали!
Перевіримо напруги на різних елементах відносно землі. Так, давайте сітки ламп. 434, 432. <clears throat> Приходить сюди 430, 430, тут 360, 230, 235, між ними 360, все норм, мінус 40, мінус 40, мінус 40, мінус 40 від вихідного конденсатора. Так. 438, 437, 438 і 47 міліампер на лампі. І тут 29 міліампер на лампі. Тут непорядок. Цікаво, в чому проблема. Давайте спробую змінити, поміняти їх місцями та подивитись, що з того буде. Пройшло декілька хвилин. Вмикаю підсилювач, щоб прогрівся трошечки. І подивимось знову, що та й до чого. Так, перевіримо на сітках знову. 428, 431, 428, 430, 430.
25, 27, 28, мінус 39, мінус 39. Ну, все більш-менш так, як і було тоді. Тепер 43, 44, потрошку набирається, прогрівається лампа. І тут знову 29, 28. Не розумію, в чому дисбаланс. І це пов'язано не з лампами, а з підсилювачами. Тому що лампи, ну не знаю, не думаю, що якась проблема з лампами, що різниця в 34, в 14, навіть 15 міліампер між ними. Як ви можете побачити, 15 міліампер. Не знаю, в чому може бути проблема з цим, того що, ну, виглядає все досить непогано. І чомусь завжди на тій лампі, яка знаходиться зліва. При тому, що напруги на виводах трансформатора нормальні. І не знаю, чи десь не пропай є, чи ще щось. І візуально зараз покажу, видно, що права лампа гріється більше помітно. Зліва і справа. Ну, я думаю, помітно, що права гріється більше.
Ну що ж, ви могли все побачити, все почути, як працює підсилювач з цими лампами. Як ви могли помітити, проблема не вирішується перестановкою ламп з різницею розсіювання на одній лампі, на одній там близько 50 мА, на другій близько 30. І це працює невірно, але вина в цьому не самих ламп, а вина в тому десь якась проблема в підсилювачі, в монтажі підсилювачі. Я ще буду з цим розбиратися і, мабуть, про це буде окреме відео. Про те, що я можу зараз сказати по лампах. Зараз як в преампі, так і в паверампі лампи PSVane, і вони працюють як EL34, так і AX 12AX7, і все з ними більш-менш добре. Тобто якихось нарікань на їх роботу я не можу сказати. І в принципі, у перевірених постачальників можна їх купувати і на Aliexpress. Якщо, звісно, вас це не зашкварює в плані того, що Aliexpress також щось продає русні. Я ще роздумую з цього приводу щодо того, чи слід купити ще ламп на пробу, чи ні, і подивитись, як вони працюють. Я ще з цього приводу подумаю і дам свої рекомендації щодо цього, свої якісь висновки, якщо буду ще купляти лампи та перевіряти. Але поки що я не маю якихось категоричних заперечень щодо купівлі ламп на Aliexpress. Головне, щоб виробник, вірніше продавець, був з більшістю позитивних відгуків та спеціалізувався саме на продажі ламп чи там речей для DIY, підсилювачів та такого іншого. Ну що ж, сьогодні на цьому все. До наступних зустрічей, ще побачимось.